Добрий ранок, Україно! Вітання, вітання від нас, Чако. Ми вже прокинулись. Восьма година ранку. Так, Чако? Так? <laughs> Я вже щось готую на кухні. Ходіть, подивитись. Мені сьогодні захотілося стушкувати квашеної капусти. А буду я її тушкувати, верніше, вже вона в мене готується з квасолею і трішечки добавила м'яска. Водички, спецій. Друзі, приємно пахне. Так. На годинку поставила на тушкування. Але зараз спробую, можливо, достатньо. Хочу зробити таку, знаєте, альденте, <laughs> якщо можна так сказати. Гаряче. А, прокусується. Все, відключаю.